Пан Вова питає, будинок постійн... постійного проживання, стіна цегла двісті п'ятдесят міліметрів, обкладена силікатною цеглою. Підскажіть найкращий варіант утеплення і оздоблення. Я багато разів вже казав про алгоритм вибору фінішного оздоблення і казав, що в першу чергу це естетика, це ваш смак, що вам подобається. Тому під час проєктування перше, що робить Галина, це пошук образа будинку. Тобто, як будинок повинен виглядати, щоб він був гармонійний, красивий. І тільки після того, коли вже обраний от, фасад, оздоблення фасаду, підбираються матеріали утеплення. Ніяк інакше. Якщо ви знаєте, що у вас обмежений бюджет, і це одна, однозначно буде декоративна штукатурка, ну це одне, це, це зрозуміло. А якщо у вас грошей достатньо, наприклад, використати туф, натуральний камінь, ну чому ні? Це вже трошки інший підхід. Це може бути вентильований фасад, це може бути технологія мокрого фасаду, але в будь-якому випадку тут вже знову ж від бюджету буде прийматися рішення. І якщо це вентильований фасад, то бажано використати мінеральну вату, відповідно з вентиляційним прошарком. От. І тому питання, чим краще, воно починається з естетики і вашого гаманця. Інших критеріїв, друзі, не існує. Просто не існує. Тому що технологію ми підбираємо під потреби, під завдання, ніяк інакше. Звісно, для якихось там унікальних умов ми можемо створювати технологію, але в приватному будівництві це настільки рідкі випадки, це, знаєте, там будівництво над водоспадом, над пропастю там і так далі. А так в обичних умовах ні. Тому, якщо бюджет обмежений, ви не можете сильно розогнатися, то я би дивився в сторону пінопластів, тим паче вони на сьогоднішній день вже давним-давно Г один, тобто самозатухаючі. Коли вони під шпаклівкою, а коли вони під клінкерною пліткою або під зацеглою, то вони максимально безпечні. Навіть самі пожежники кажуть, що коли перевіряється система утеплення з пінопластом і з мінеральною ватою, то вони майже однакові. Єдине, що пінопласти при температурі, звісно, руйнуються і там утворюється пустота. Але від того, що там мінвата і від вогню все обсипалось, ну теж нікому не легше, тим паче, що виробники базальтової вати, вони замовчують той факт, що епоксидні смоли вигорають і втрачають свою несучу здатність при вісімдесяти градусах.
Ну, вибачте, пінопласт, експлуатація сімдесят-сімдесят плюс градусів, епоксидка плюс вісімдесят. Ну, не, на, не набагато далі вони пішли, м'яко кажучи. Тому в случаї пожежі руйнується і то, і то, і та, і та система. От, і якщо пінопласт Г один, не має доступу повітря, тобто гарна щільність, тому що основна проблема дешевого пінопласта – це велика кількість повітря. І за цього він швидше вигорає, тобто це велика кількість технологічних пор. Тому от з точки зору вартість і е, удобства праці, е, вартість робіт, пінопласти заслужено, ну я вважаю, заслужено займають перше місце серед всіх матеріалів по утепленню приватного будинку. Ну, я так вважаю. З приводу екології ми можемо сперечатися, тому що те, що мінеральна вата – це канцероген для раку легень, це вже давно відомий факт. От. А пенополістирол, тот стирол, котрий там шукають багато років і щось ніяк не можуть знайти в небезпечній кількості. Тому що пінопласти мають маленьку щільність, просто маленьку щільність. В, при пожежі від металопластикового вікна шкоди більше, ніж від пінопласту. От саме із-за того, що там пінопласта маленька щільність, а у пластика, металопластикового вікна висока щільність. На секундочку. Тому відштовхуйтесь від гаманця і естетики. <clears throat> Значить, вам треба приділити увагу. Чому? Тому що коли раніше робили кладку, от стіна цегла двісті п'ятдесят, доволі часто залишали повітряний прошарок між цеглою і силікатною цеглою, тому що силікатну цеглу використовували як обліцювальну раніше. Якщо там є повітряний прошарок, от вам його бажано заповнити перлітовим теплим розчином, щоб не було пустоти. Тому що після утеплення там температури не дуже гарні. Тобто вони потрапляють в зону невеликого плюса, і там може бути підвищена вологість, а це не бажано. От на це треба приділити буде вам увагу. Якщо у вас силікатна щільно прилягає до цегли, то вам повезло. Ви просто робите утеплення будинку і все. Приділяєте увагу лише місцю горизонтальної гідроізоляції. Там не повинна бути, розчин клей не повинен проходити наскрізь. Тобто, коли фундамент, кладка звичайна, кладка силікатна, гідроізоляція доволі часто знаходиться ось так. А нам треба зробити так, що після утеплення гідроізоляція зайшла на утеплювач, тобто якби зайшла всередину, щоб не, по, по клею, щоб не пішла волога вище. І тому тут доведеться трошки болгаркою надрізати, звільнити два-три сантиметри, от, вклеїтися, зачеканити потім це розчином, але забезпечити оцю от герметичність і цей розрив капілярного підсосу.
Дякую, друзі, за ваші питання, за лайки і за підтримку.